Житловий комплекс Діброва Парк.
Живе Білорусь. Пане Франику, можливо, більше подробиць трішки от навколо цієї ситуації, чому виникає напруження? Що за літальні об'єкти уже не вперше, ну, називає, говорить про те, що якісь об'єкти, якісь цілі, як він називає, повітряні, перетинають українсько-білоруський кордон з боку України. І от тепер уже така ще більш рішуча реакція, заявляє Лукашенко, що іскандери і полонези буде висувати в напрямку до українського кордону. Що за літальні апарати? Чому? Навіщо Лукашенкові подібні провокації? Україна навряд буде собі створювати ще якісь точки напруження на північному кордоні, принаймні із Білоруссю наразі, ну, Росія не перекидатиме туди військ, це очевидно, а білоруська армія напряму не задіяна, припустимо, у бойових діях на території Донецької області. Тому у нас резонів подібне робити точно немає. Навіщо це Лукашенкові?
Ну, я думаю, що сама операція та успіх української армії в напрямку Курську став несподіваним і для Лукашенка, і для Путіна. І Лукашенка 5 днів вже не знає, як на це реагувати. І вся пропаганда мовчить, тільки ретранслює кремльовських пропагандистів, що провокація, ратуйте, вбивають мирне населення. Офіційні посадовці при Лукашенку, вони кажуть, що там геноцид Україна творить. Хоча, ну, майже там 2,5 роки не помічали, що відбувається війна і як Путін напав на Україну і знищував мирний на села і міста. Зараз Лукашенко спробує продемонструвати свою лояльність Путіну. Мовляв, я тут за тебе захищаю. Ну і ці заяви вчора, які він зробив, що ми там посилаємо білоруські війська на кордон, це ніщо інше, як демонстрація Кремлю своєї відданості. А насправді ми теж не помітили якогось великого важливого переміщення білоруських військ. Ми знаємо, що білоруської армії дуже сильний антивоєнний настрій, дуже сильний проукраїнський настрій, тому жодної там атаки з білоруської армії там в бік України просто неможливо зараз собі уявити. А ці дрони видумані, які літають скоріше в голові Лукашенка, це просто ну, подстава, причина, щоб сказати, навіщо ми тут ескалуємо, тому що це Україна на нас нападає. Але ми розуміємо, що це вигадано, що жодних дронів там не було. А раніше, коли були дрони, то це російські дрони, які збивалися з курсу і залітали на білоруську територію. Тому не сприймати серйозно треба Лукашенка, треба розуміти, що він вислужується перед Кремлем. Ясно, що все, що він зараз робить, це провокація також, щоб відтягнути Збройні сили України від Курського напрямку та інших ліній оборони. І Сприймати Лукашенко треба тільки як посібника, помічника Кремля.
Пане Франаку, а от цей крок можливий, да, погроза закрити посольство. Ну це ж доволі серйозне таке рішення дипломатичне, яке означає дуже серйозне, ну, заниження рівня відносин.
Ну, по-перше, треба сказати, що посла вже немає. Ігор Кизим, посол, який раніше служив, він вже приїхав в Київ, і міністр Кулеба його призначив відповідальним до справ Білорусі. Він зараз комунікує з демократичними силами. Це дуже важливий крок. А українське посольство в Мінську збільшого допомагає українцям, які знаходяться в Білорусі. Але так, насправді, там жодних там спроможностей робити якусь дипломатію, коли немає жодних стосунків поміж Києвом і Мінську, немає. Тому ця заява – це також тільки піаровська, пропагандистська, ну, мовляв, ми вам відповідемо, закриваючи посольство, хоча насправді це нічого не змінить. Ну і треба пам'ятати, що Україна вже могла давно закрити посольство і розірвати відносини з Мінськом, навіть на рівні консульських там послуг, тому що Лукашенко відкрив консульство в Ростові, яке обслуговує окуповані території.
Угу.
І це вже якби можна рахувати як це сказати, ну, не порушення суверенітету і територіальної цілісності України.
Угу. Угу.
Тому нічого нового ми не почули. Не думаю, що вони будуть щось закривати саме. Для них присутність українського посольства, як інших посольств, набагато важливіша, ніж самим послам, які там знаходяться.
Угу. Пане Франаку, ось ситуація з боку Лукашенка розігрується, ну, таким чином, можливо, навіть трішки несподіваним, я би сказав, тому що він все ж таки не акцентує увагу на подіях в Курській області, він говорить про щось іще. І, ну, от виникає підозра, чи то його власна гра, так би мовити, його власна ініціатива робити щось подібне, чи то це спільні зусилля для того, аби увагу громадськості, російської в першу чергу, просто відволікти від Курської області. Чи це так, і наскільки ефективно можна тоді розосередити увагу росіян?
Я думаю, тут не про росіян розмова, тут розмова про його самого, його оточення, його страхи. Коли Україна так легко пройшла там 30 кілометрів вглиб Росії, то Лукашенко і його оточення приміряє це на себе.
Угу. Угу.
Що там заважить полку Каліновського пройти так само до Мінську, і невідомо, як їх будуть зустрічати. Скоріше всього, будуть зустрічати і вітати білоруське населення, і білоруська армія теж приєднається. Я думаю, що це головна причина, його власний страх.
Угу.
Він розуміє, що перемога України – це пораза не тільки Путіна, але й його самого. Тому для нього зараз ситуація дуже нестабільною. І навіть в різницю від Росії, від Путіна, він набагато слабший. Він не має підтримки в суспільстві, номенклатура не розуміє, навіщо їм жертвувати всім і вписуватися за диктатора. І тут весь цей картковий домок може розвалитися. І коли Україна буде успішна, ми будемо бачити, як і вертикаль лукашенковської влади почне гнити і розпадатися.
Угу. Але чому тоді іскандери і полонези? Чому тоді не якесь перегрупування? Врешті-решт, це суходіл, це напряму там кордон, і можна було би оголошувати чергові навчання, можна було би живу силу збирати більше. За даними українських прикордонників, таких зусиль немає на білоруській території. Тобто не накопичуються війська, загроз кордону поки немає, ситуація контрольована, і тільки заява про іскандери і полонези. Це така погроза, що іскандери можуть до Києва долітати, чи як це треба сприймати?
Ну, полонези – це Лукашенко пишається полонезами, тому що це також і білоруська розробка. Ну, а іскандери, тому що звучить страшно, і тому що це російська розробка. І я думаю, що це перша причина, їх можна і показати, і продати в пропаганді як щось таке важливе і страшне. А щодо війська, то треба розуміти, немає в Білорусі такої армії, щоб протистояти, а тим більше, щоб атакувати Україну. Вона буде знищена відразу. Це військо без досвіду, без мотивації, де самі військові, вони, скоріше всього, перейдуть на бік там демократичних сил Білорусі і України.
Угу.
Скоріше всього так буде. Тому ця картинка, яку нам показали, цих танків, які там грузять на вагони, не обладнаних танків, там без маскировочних там цих налаштувань спеціальних. Ну, це просто показує, що не готова армія воювати, не збирається і не буде.
Угу.
Ну, а в пропаганді і так зайде.
Пане Франаку, і ще одна така цікавинка: російські воєнкори. Це неофіційне звинувачення з боку Кремля, немає конкретного імені і посади, але це така думка, яку саме воєнкори артикулювали, що, мовляв, Лукашенко відвів білоруські війська від кордону Білорусі і України у змові з Києвом і таким чином вивільнив певні сили, які змогли взяти участь у цій курській операції, і, мовляв, це він, Лукашенко, винен в цьому. Серед іншого, він співучасник, так би мовити, цієї російської ганьби. Як на це реагує той же Лукашенко, як на це реагують чи реагують якісь публічні особи, лідери думок білоруські?
Я думаю, що Лукашенко трапив в незручну ситуацію. Не думаю, що це було пов'язано. Він хотів зіграти таку карту в пропаганді, в інформаційному просторі, що я тут за мир, відводжу війська, немає загрози. А тут бац, <laughs> і цей наступ, так, до якого не готувався ні Путін, ні Лукашенко. Ну і ця кривда зі сторони російських пропагандистів, вона, ну, в якомусь ступені там виправдована, так, але тут я би не шукав там жодної конспірології.
Угу. Гаразд, але просто з російського боку, принаймні від воєнкорів, такі обвинувачення звучать і, мабуть, ну, доволі незручно Лукашенкові їх чути врешті-решт. Але отут весь час потрібна поправка, і я вас попрошу трішечки, от наступне запитання теж в такому зрізі, як інформація поширюється в суспільстві, як сприймають, чи доходить, чи дізнаються, наприклад, в Білорусі новини цієї Курської операції, курського наступу, так, чи не дізнаються, чи це таємниця і для білорусів нічого не відбувається, наприклад. Ми знаємо, бо у нас вільні ЗМІ. Росіяни, ну, врешті-решт, вони знають якоюсь мірою, тому що навіть на урядовому рівні мусили відреагувати, і все ж таки це на російській території, і що з'являється в інтернеті, але стишити рівень, ну, от хвилі невдоволення, мабуть, можливості є. А у Білорусі про це знають. Якщо Лукашенко вважає певною мірою загрозою для себе, то загроза тільки в тому, що там полк Калиновського може зробити те саме фізично, чи в тому, що ця інформація от про успіх Курській області, вона вже сама по собі тисне політично на Лукашенка, і вона про щось говорить білорусам.
Інформація поширюється через YouTube в першу чергу. Люди саме шукають інформацію. Є незалежні ЗМІ, які працюють з вигнання, з Польщі, Литви, там «Наша Ніва», «Дзеркало», там багато порталів. Люди цікавляться. І ми пам'ятаємо це від самого початку війни, як багато людей цікавилися, коментували, надсилали інформацію. Білоруський гаюн, проєкт, який виріс такою громадянською журналістикою, коли люди самі збирали і фоткали там російську військову техніку. Тому там зупинити розповсюдження інформації неможливо, так, в епоху інтернету. І люди вже навчилися обходити цензуру і блокування, хоча там більшість сайтів заблоковані в Білорусі, але люди навчилися, знають, як це робити і роблять це. І пам'ятаємо, коли там Пригожина був путч, коли був контрнаступ український, вся країна, білоруське суспільство чекало, дивилося. Багато хто, більшість підтримувала Україну і підтримує до цієї пори. Тому і з Курськом я теж думаю, зараз у нас немає досліджень, так, таких свежих, щоб оцінити, але я просто бачу, наскільки це обговорюється в TikTok, і в Instagram, і навіть деполітизовані люди, там, і коментатори, вони про це кажуть. І багато хто натхнений цим успіхом, багато хто заляканий, що війна перенесеться на білоруську територію, але люди розуміють, що це Лукашенко втягує Білорусь в війну і винуватиться власне його. Але нам треба більш працювати, ясно, інформаційно. Дякую і українським ЗМІ, і українським YouTube-каналам, які говорять про Білорусь, тому що особливо повдень завжди дивились українські медіа, а зараз тим більше.
Мені дуже цікаво, Лукашенко намагається підіграти Путіну і ну, якось от в річище його політики триматися. Допомога Путіна і Росії Лукашенкові потрібна. Це запорука, ну, стабілізації. Грошей можна попросити, силовим чином можуть допомогти і посприяти певною мірою. Але якщо ця дружба в лапках, так скажемо, цей зв'язок триває вже багато років, значить, і Білорусі, Лукашенко Путіну навіщось потрібні. Хоча в масштабах впливу я не знаю, на що має розраховувати Путін і чого потребувати з боку Лукашенка в даному разі. Але оця гра триває. Наприклад, Лукашенко в чергове говорить про те, що Україна такими діями демонструє неготовність до миру, продовжує ескалацію напруженості. Це ніби заява така на світовій арені. А хто на світовій арені ще сприймає Білорусь як суб'єкт? Ну, врешті-решт, що на слова Лукашенка варто звертати увагу. А врешті-решт, от зараз тільки нові санкції запроваджуються. Канада запровадила нові санкції до річниці виборів, псевдовиборів Лукашенка. Британія до річниці цих сфальшованих виборів нові санкції запровадила. Тоді що за гравець Лукашенко? Чому він продовжує говорити і хто продовжує його слухати?
Ну, зараз є така двоєвладдя, так? Одна фактична де-факто влада у Лукашенка. Він контролює силовиків, контролює репресії, але він не може керувати і залишатися без підтримки Путіна. І світ це розуміє. Тому його сприймають як під час Другої світової війни режим Віші сприймали, що вони мали якісь там ознаки суверенітету, але служили Берліну. Ну, Франція під час Другої світової війни. Так само і Лукашенка. І Путіну це потрібно в першу чергу, щоб забезпечити буферну зону поміж країнами НАТО та Росією. По-друге, показати, що це не один Путін воює проти всього цивілізованого світу і проти України, а що їх коаліція. Третє, Лукашенко може сказати, як колись Жириновський, що сам Путін, чи навіть його прес-служба скажуть, через нього можна тестувати якісь там ідеї, чи наступ Росії там на країни Балтійські, Прибалтійські. Ну і Путін розуміє, що через Лукашенка можна контролювати Білорусь. Тому що Путін багато років спробував створити п'яту колону російську в Білорусі. Це ніколи не вдалося. Жодна проросійська партія не прижилася. Там всі ці угрупування, сама ідеологія там руського міру, вона ну, не знаходить якоїсь опори серед в суспільстві. А Лукашенко, він через репресії, страх, вертикаль влади, він систему цю збудував. Ну і Путіну достатньо контролювати Лукашенку, щоб контролювати Білорусь. Путін розуміє, що коли Лукашенка не стане, не буде жодної там альтернативи, яка швидко сконсолідує владу, як це зробив Лукашенко, і немає гарантії, що це буде така ж сама лояльна для нього влада. Тому Путін максимально інвестує в Лукашенка, підтримує його, дає йому суб'єктність, дають йому і кредити, і фінансову, і політичну, і військову підтримку.
Угу.
І вони, ці два брата-акробата, будуть триматися один одного до кінця.
Дякую дуже, Франаку, за сьогоднішню розмову. Франак Вячорка, білоруський громадський діяч, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Чекаю на нові зустрічі, на хороші новини для аналізу, а поки що продовжуємо.